Доброго всім дня! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де я буду розповідати про літературу, про книжки, буду ділитися з вами своєю творчістю. Тож, погнали! Ідея створення такого каналу в мене виникла вже досить давно, тому що я, в принципі, люблю читати книжки, я люблю розповідати про них комусь та ділитися своїми враженнями від прочитаного. Колись ми разом із моєю сестрою робили такий марафон, де ми читали книжки, але, власне, зараз я подумала, чому би не зробити такий канал і чому би не надихнути певну частину людей до цього цікавого процесу, до читання. Може, хтось знайде те, що йому до вподоби. У мене назбиралося досить таки багато <laughs> книжок, і вони всі, в принципі, в різних жанрах, але це є книжки нові, не дуже нові, так, але я б хотіла з вами поділитися якимись своїми враженнями від них. Можливо, хтось захотів би почитати ці книжки після перегляду цього відео. От і, власне, давайте почнемо. Перше, я би хотіла вам розповісти про ось ці дві книжки. Вони такі візуально дуже красиві, і, як на мене, то в часи війни нам не вистачає чогось дуже красивого і естетичного, такого, що би могло нас трошки порадувати наше око. І от, власне, перша книжка, вона є не новою, вона не є якимось таким новим відкриттям. Це маленька книга Хюке «Як жити по-данськи», яку написав Мік Вікінг. В цій книжці мені подобається перш за все це її ілюстрації. Власне, ця книжка розповідає нам про те, як ми у своє життя, так, от для мене зараз це прям дуже актуально стало, тому що коли ми живемо у часи війни, та коли стільки всього відбувається страшного і неприємного, не те, щоб неприємного, та, а просто жахливого, так, то хочеться чогось такого легкого і такого дуже-дуже позитивного. І, власне, такою є ця книжка. Вона про те, як ми можемо з допомогою якихось таких маленьких дрібничок додати до життя, до нашого більшої краси та більшої гармонії, як ми можемо наше життя зробити трошечки краще. В цій книжці автор розповідає так от коротенько по змісту, так, що таке хюге взагалі, яку роль відіграє світло, саме світло в хюге. І тоді згадуються ті <laughs> часи, коли ми сиділи без світла взимку, так? Значить, ще тут розповідається про те, як ми можемо збиратися разом із друзями, так, як ми можемо готувати якісь вечері разом, про їжу, про оселю, про хюге поза домом, про <laughs> хюге цілий рік, так? Тобто, що ми можемо робити такого, щоб наше життя ставало більш комфортним і для нас самих гарним.
Ось вона, маленька книжка Хюге, і ви можете побачити її зсередини, да, от її наповнення, наскільки вона гарна. Дуже класна книжка, то я рекомендую вам почитати її.
Ще однією такою естетичною і дуже красивою книжкою є книжка «Знайди свій стиль». Вона теж, в принципі, не нова, не видана цього року. Її написала Еймі Сонг. І, власне, в цій книжці йдеться про те, як нам вести соцмережі, як нам показувати себе в соцмережах, так, що постити. Так як я фотограф, то мені ця книжка дуже сподобалася, власне, з точки зору фотографій, тому що тут показується, як звичайна дівчина, як звичайна людина може зробити свій профіль, наприклад, в Інстаграмі дуже-дуже красивим і привабливим, і що треба робити, власне, для того, щоб на вас позитивно реагували люди. Тут прописуються певні стратегії, як збільшувати підписників, так? Але це все теж, в принципі, не є таким чимось новим, і більшість людей, які займаються Інстаграмом, то вони знають всі ці речі, але почитати можна. Почитати можна. Я теж дуже, <laughs> дуже милувалася цими роботами, цими малюнками, так? Ну, не малюнками, а фотографіями. От, і це просто щось фантастичне. Це такі книжки, які хочеться читати довго, тому що хочеться роздивлятися кожну якусь таку дрібничку, кожну деталь.
яка, в принципі, і надихає.
У цій книжці можна знайти дуже багато цікавих ідей для своїх профілів в Instagram і не тільки. Взагалі подивитися, як можна красиво фотографувати. Ну і ще плюс в цій книжці є певні такі лайфхаки, інструменти, як подавати себе в Instagram, так, що робити, щоб знаходити свою аудиторію. От, і де знаходити цю аудиторію.
Тепер я би хотіла перейти до більш такої серйозної літератури, <clears throat> яка, в принципі, всім українцям сьогодні буде як ніколи актуальна. Це книжка Володимира Станчишина «Емоційні гойдалки війни». Я вважаю, що цю книжку має прочитати кожен українець, тому що саме тут зібрані такі речі, які для нас в часи війни є навіть чимось новим. Ми ніколи такого не бачили, ми ніколи не переживали таких подій, таких страшних подій. І, власне, зараз я можу зачитати вам зміст, та, з чого складається, які тут розділи є і кому вона підходить, власне. А я думаю, що кожен українець тут знайде для себе хоча б один розділ, який треба прочитати, але, власне, прочитати її, я думаю, слід. Перше – це тривожність, друге – це почуття провини, далі йде злість, ненависть, утома, апатія, депресія, смуток, переживання втрати, сім'я, розлука, самотність і життя, щоб перемагати війну. Ця книжка мені дуже подобається тим, що вона дає нам позитивну таку настанову, що нам слід робити, щоб з мінімальними втратами для себе, емоційними, так, пережити цю страшну війну. Тому що зараз дуже багато людей залишилися без домів, вони втратили своє житло, втратили близьких людей, і це дуже страшно. Та, звісно, коли ми прочитаємо одну цю книжку, то нам не стане набагато краще, ми не станемо більш нейтрально сприймати якісь речі, так? Не те, що більш нейтрально, а більш спокійно сприймати ці всі речі, але хоч якусь таку частинку, та, але ця книжка все-таки вона може дати кожному, та, якусь таку позитивну пораду, як не здаватися, як іти далі, попри втрати, попри біль, попри страшенний біль, що робити, щоб рухатися тільки вперед у цей страшний для нас всіх час.
Ця книжка буде корисною просто для всіх українців, які зараз в Україні, які зараз перебувають за кордоном. Тут прописані якраз усі ті моменти, ось ви можете, власне, побачити і в змісті, який я щойно прочитала, про що йдеться в цій книжці, так, і я думаю, що кожному відгукнеться той чи інший розділ. Я придбала цю книжку, коли не знала, як взагалі бути, як рухатися далі, і повернулася до цієї книжки, коли зовсім нещодавно втратила кохану людину і теж не знала, як, в принципі, пережити цю втрату. Я досі в стані переживання цієї втрати, але це не є темою цього відео, тож всім раджу цю книжку. Вона реально дієва, реально допомагає, і тут є багато корисних порад, які нам сьогодні як-не-як знадобляться.
Ну і, власне, далі я би хотіла розказати про книжку, яку написав Марк Лівін та Ілля Полудьонний свого часу. Вона називається «Простими словами. Як розібратися у своїх емоціях». Тобто, інколи буває так, що ми якось реагуємо на ситуацію тим чи іншим чином і самі навіть не розуміємо, чому ми так зробили. І от, власне, в цій книжці розповідається про різні емоції, як ми взагалі їх можемо переживати, чому ми їх можемо переживати. От, бачите, тут навіть це було передзамовлення, тут є наклейки такі та стікери.
Ця книжка, як бачите, в таких позитивних кольорах, в такому помаранчевому кольорі. І, власне, отак вона виглядає всередині. Про різні емоції тут ви зможете почитати, можливо, <laughs> щось для себе взяти, розібратися, чому ми поводимося так, а не інакше, розібратися в своїх емоціях, чому люди реагують на нас тим чи іншим способом. І бути трошки розумнішими.
Наступна книжка, про яку би я хотіла поговорити, це книжка, яку написав Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». Ось так вона виглядає, яка нам дає певні якісь поради стосовно фінансової грамотності, як не лише заробляти певні гроші, але ще що з ними робити потім. Да? От ми <laughs> отримуємо зарплатню, і чи ми її повністю на щось витрачаємо, чи ми відкладаємо певні якісь суми грошей, чи взагалі як ми поводимося із грішми.
Цю книжку насправді я купила для себе, для того, щоб розібратися самій собі із фінансами, як мені правильно витрачати кошти, тому що я вважаю, що тема фінансів, вона завжди є актуальною, скільки б ми не отримували зарплатні, треба її витрачати, треба витрачати її грамотно, треба накопичувати якісь певні, робити заощадження. І в цій книжці є теж поради, які нам допоможуть заощаджувати.
Ще я дуже люблю фентезі. І ось перед вами якраз дві книжки. Одну я з них прочитала, іншу якраз в процесі читання. На половині я зупинилася, на меншій <laughs> половині я зупинилася. Це книжки із циклу «Кров і попіл». Вони дуже цікаві, але це фентезі, кажу одразу. Просто я дуже люблю фентезі, я прям фанатка фентезі, різних книжок, які написані в дусі фентезі, в стилі фентезі. От. І, власне, мені такі книжки подобаються, але вони, я знаю, що подобаються далеко не всім. От. І от ця книжка, перша книжка, так, із циклу з «Крові і попіл», вона, власне, так і називається «Із крові і попелу». Вона нам розповідає про дівчину Маківку, яка походить із заможної родини, і вона готується до певного ритуалу, щоб стати дівою. Вона має в житті певні рамки, у неї постійно з'являються якісь правила, вона просто живе в цих правилах, так, і дуже-дуже багато чого їй не можна, їй заборонено. Але це молода дівчина, яка хоче пізнати життя, тому вона часто тікає в місто, і коли один раз вона тікає, вона зустрічається із хлопцем, в якого вона, в принципі, і закохується, і цей хлопець в результаті стає її охоронцем. І далі розвивається дуже-дуже цікавий сюжет. І щоб не спойлерити, то я вам просто скажу, що цю книжку дуже рекомендую. Саме також я тримаю в руках другу частину із цього циклу, але я її ще не прочитала, я саме в процесі, бачите, так, на половині зупинилася, тому я не буду ще поки нічого про неї розповідати так детально. Можливо, про деякі книжки я потім зроблю відео у форматі більш такого розширеного, да, контексту, щоб ви зрозуміли детальніше, да, про що ці книжки.
От, і, власне, дві книжки. Ось перша і <laughs> тут лежить друга, «Із крові і попелу», з циклу «Кров і попіл». Ну, це просто любов для тих, кому подобається фентезі, хто захоплюється таким жанром. Ось так вона виглядає всередині. Та? Ну і ще наступна книжка, наступна її продовження. Так? Це дві книжки, які мені дуже сильно сподобались, і я вам теж їх рекомендую почитати.
Це все на сьогодні. Дуже дякую за те, що долучилися до перегляду цього відео. Можливо, деякі з книжок вам відгукнулися і ви хотіли б їх прочитати. Я буду дуже рада, якщо я надихнула вас на читання тієї чи іншої книжки. Побачимось у наступних відео.